준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Савл був добре освіченою людиною, але не знав Jesus. Мало того, він ненавидів тих, хто вірив у Христа, і переслідував їх, саджаючи у в'язницю. Він підійшов до первосвященика і попросив.
Будь ласка, напишіть листа, який дасть будь-кому можливість схопити віруючих в Jesus і доставити їх до Єрусалиму.
Савл вирушив до Дамаску, щоб переслідувати та схопити учнів Jesus. Савл наблизився до Дамаска, як раптом навколо нього спалахнуло небесне світло. Савл не міг розплющити очі, бо світло було дуже яскравим. Хоч він і закрив обличчя руками, але через яскраве світло нічого не міг бачити. Потім почув голос із небес.
Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?
Хто ти, Господь?
Я Jesus, якого ти переслідуєш.
Савл не вірив, що Jesus був царем юдейським, якого обіцяв Бог, і не вірив у розп'яття та воскресіння Христа, тому він був надзвичайно здивований, коли почув слова Jesus.
Савле, встань і йди в місто Дамаск, тобі скажуть, що ти маєш робити.
Савл підвівся з землі, але коли він розплющив очі, він втратив зір. Тому люди, що подорожували із Савлом, повели його в Дамаск за руку. Протягом трьох днів Савл був сліпим і нічого не їв і не пив. Він покаявся і молився Jesus всім серцем. У той час в Дамаску жив учень Jesus на ім'я Ананія. Господь покликав його у видінні.
Ананія, іди у дім Юди і спитай людину з Тарса на ім'я Савл, бо він молиться. Поклади руки на нього, щоб відновити його зір.
Господи, я багато чув про Савла. Він завдав багато шкоди твоїм святим у Єрусалимі. І він приїхав до Дамаску з повноваженнями від первосвященників заарештувати всіх, хто закликає твоє ім'я.
Йди, ця людина є моїм обраним знаряддям, щоб нести моє ім'я перед язичниками та їхніми царями, та перед народом Ізраїлю. Я покажу йому, як сильно він має страждати за моє ім'я.
І тоді Ананія пішов в той дім, щоб знайти Савла, і поклав на нього руки.
Брат Савл, Господь Ісус, що з'явився тобі дорогою сюди, послав мене, щоб ти зміг знову бачити і наповнятись Духом Святим.
Як тільки Ананія перестав молитися, щось на кшталт луски спало з очей Савла, і він знову міг бачити. Савл став і був хрещений. Тепер він став учнем Ісуса. Взявши трохи їжі, Савл відновив свої сили і провів кілька днів із учнями у Дамаску. Він одразу почав проповідувати в синагогах, що Ісус є Сином Божим.
Ісус, Син Божий, вірте в Нього!
Що? Хіба це не той чоловік, який переслідував і арештовував учнів Ісуса?
Дійсно, як таке може бути? Що відбувається?
Усі були вражені, але Савл ставав все більш сильним у доказах того, що Ісус є Христос. Через багато днів євреї змовилися вбити його, але Савл дізнався про їхній план. День і ніч вони уважно стежили за міською брамою, щоб убити його, але послідовники Савла забрали його вночі і опустили в кошику через отвір у стіні, щоб він міг втекти. Цей Савл – знаменитий євангеліст Павел. Хоча Павел переніс багато поневірянь та труднощів, він стояв на своєму і проповідував Слово Боже у багатьох країнах. Він також написав тринадцять із двадцяти семи книг Нового Заповіту.